Буктрейлер до дитячої книги Мар'яни Савки «Казка про старого лева». Давайте поговоримо трохи про біографію самої письменниці. Мар'яна Орестівна Савка – це українська поетеса, дитяча письменниця, літературознавець, публіцист, а також головний редактор і співзасновник видавництва «Старого Лева», перекладач, громадська діяч, віце-президент літературної премії «Великий їжак». Сама Мар'яна Савка говорить так про місто Львів. Місто Лева тче собі неймовірно складний та кольоровий килим із нескінченних ниток сюжетів, смішних, драматичних, трагічних. Для деяких це місто гарної старовини, кави та джазу, а для мене Львів – місто моїх людей. Отже, видно, що письменниця дуже полюбляє самі місто Львів і бачить в ньому щось особливе. Отже, давайте поговоримо, для якого віку підходять казки віршами Мар'яни Савки. Вони підходять для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку від 3 до 8 років. А саме на це є такі причини, як зміст і мова. Її твори мають зрозумілий дітям сюжет, наповнений яскравими образами, легкою мовою та добрим гумором. А також віршовані рядки добре сприймаються дітьми, сприяють розвитку пам'яті, ритмічного слуху та мовлення. Варто сказати, що більшість книжок Мар'яни Савки супроводжуються яскравими ілюстраціями, що особливо приваблює молодших читачів. А також її казки часто розкривають теми дружби, пригод, цікавих відкриттів, які легко зрозуміти та переживати дітям цього віку. Отже, давайте разом поринемо в казку «Місто Старого Лева». У місті Львові, де навіть кам'яні леви мають свою історію, живе особливий лев, не страшний і незвичайний, а добрий та мудрий, справжній король, який вже не править, а шукає свого місця серед людей. Чи можна бути левом у світі, де всі звикли до міського шуму та суєти? Як знайти своє місце у великому місті? У місті, що зветься по-княжому Львів, не так вже й багато знайдеться левів, ну трохи знайдеться, та як не крути, то все кам'яні велетенські коти. І тільки одного зустрінеш в трамваї, в цукерні, де часто він чай попиває, на галицькім ринку купує він шинку, шпондерик, морквинку, десяток яєць і з кошиком повним вертає до ринку, а далі зникає в одній з кам'яниць. Казка, в яку хочеться повернутися знову і знову. Ця історія розповідає про важливі речі, про дружбу, про прийняття і підтримку і, звісно, про те, що навіть у світі великих міст завжди є місце для добрих і щирих сердець. Казка про старого лева – це не просто казка, це історія про старого лева, який шукає тепле місце серед людей, далеких від королівських тронів. У місті, що зветься по-княжому Львів, наш лев оселитись давно вже хотів. Хоч був він царем, та не звіром страшним, а добрим напрочуд, до того ж старим. У Відні колись він отримав освіту, за час царювання об'їздив півсвіту, у Греції, Швеції був у Бомбеї, бував у Венеції, бачив Париж, останнє кохання зустрів на Бродвеї. Чимало побачив наш лев дивовиж.
Отже, давайте поговоримо, чим цікава ця казка для дітей дошкільного віку. Вона поєднує в себе легкість та доступність мовлення, а саме віршована форма казки дозволяє дітям краще сприймати сюжет, і адже вірші запам'ятовуються легше. У казки наявний гумор, лев не страшний, а добрий і милий персонаж, з яким можуть ідентифікуватися навіть менші читачі. Казка зачіпає чарівний Львів, місто повне історій, старовинних вулиць і теплих традицій, обов'язково зацікавить вашу дитину своєю атмосферою. А також, чому лев залишив свій трон і приїхав до Львова? Чи знайде він нових друзів і справжнє щастя? Чи може він бути щасливим у важливому місці, де всі його бачать як доброго друга, а не царя? Такі питання постануть перед вами, любі читачі, коли ви будете читати цю дивовижну казку.